Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Учора посадив рій в оцей улик. І сьогодні хочеться подивитися, що тут, яка обстановка. Значить, він вже облетівся, працює. Ну, а подивитися, що там є, яка маточка. Тут вона є. І, ну, подивитися його стан. Так що, думаю, буде цікаво і для остальних, як і мені, хто слідкує за каналом. Значить, техніка безпеки, димарь розпалив, щоб мало ли що. Так, ну отак, бджілки, в принципі, аж наверх зверху є. Ну, трошки дамо димку. Хоча спокійні, наверх не лізуть. Вроді би. <clears throat> Значить, дивимося, яка обсидка, скільки получилося. Ну, це на крайній рамочки ось отак обсижують. І зразу і шукатиму маточку. Хочеться ж подивитися, яка вона є. Мій це чи не мій. Мене обично я всі матки мічу. Так що, якщо мічена старенька, то буде видно, що це мій. Якщо не мічена, то значить молода. Може бути і мій з молодою маткою, а може бути і чиїсь прилетів до мене в гості. <clears throat> Трутні теж присутні. Обично з молодими матками, мабуть, виходять трутні. А може, хто знає, як вони. Бо вчора знімав, так бачив, там присутні були і навіть із обножкою бджілки. Так, здорово не придивляю, щоб не затягувати відео. Ну, а стараюся знайти матку. Поки не видно. Це восьмирамочник, на яких я раніше тримав бджіл. Теж безфальцевий. Той вона ж бородами звисають, чи ще не вийшли з ройового стану. Отака обсидка, в принципі, гарний. 8 рамок і на кожній потрошку бджілок присутньо. Так. Дивлюся, ну може і так знімаю, може хто на відео раніше побачить, чим я даже ту матку. Ну, вроде поки немає. Переходимо далі. О, так вона і важкенька, або ж уже щось принесли. Обично з цієї сторони я дивлюся, а так. Да, є, набризок є. Он прямо хорошо видно так на відео, вона ж блистить. Нектарчик, так що ройок трудиться, молодці. Ну, рій є рій. Рій — це завжди сила. Це робота. Бджілка спокійна, робить дає. Так що, хоча і разномасна. Є і жовтішими терги, є така ось сіренька, є рижіша, є такі сіренькі. Так що, ну, як завжди, у нас гібриди на пасіки. Чистокровних тут мало хто. А десь же ж може і купляємо маток таких. Я бакфаст стараюся розводити. Ну, були від Ізмайлова. І тепер від його, можна сказати, тої лінії і вивожу. Була лінія у мене Б7 і Б10, і Б70. Три маточки брав, тепер від них Ну, тут теж ж облетілися, з ким уже дочки обліталися. Невідомо. Ну, бджілка нравиться. Обсидка є. Бджілки достатньо для роя. Та рій красивий, звісно, було. Та ще сів. Любому роєлову на завість. Низько, не прийшлось злазити ніде. Ловить їх. Так, щось тут не видно поки. Воно ще й зір такий, що можу не побачити уже, хоч і в очках. А поки не видно. Ну, ведуть себе спокійно. Робоча обстановка, значить, у ньому, я думаю, все гаразд. Не може бути вона на самій першій, та все може бути. Може так другий раз витягуєш першу рамку, вроді би там не повинна вона бути. Тоді листаєш, листаєш, а воно оказується іменно на ті рамки, що ти витягнув. Вроді не видно, я ж кажу, бджілки такі різнокольорові. Ну, оце отака сила. Матки я, в принципі, не побачив. Що його ще назад перелистаємо, чи в принципі, то не дуже важно. Та хоча можна пару рамок ще назад і листу, должна б вона десь посередині. Та вони і там по стінках могла, в принципі. Ну, зараз ще бистренько. Буває, бистріше дивишся, так скоріш знайдеш, чим довго дивишся. Так, для відео. Обично вона ж або длінша, або риженька. Може бути навіть рижа, скоріше всього, тому що бджолки разномасні. Або ж десь ховається. Ну, роєве є роєве состояння було, вони ще, може, не зовсім і вийшли, хоча трудяться, а мені подобається, що дають робити. Ну, а так, засіва, звісно, ще, навіть якщо б вона й була, то засіва я просто не побачив, бо сліпуватий вже. Сліпуватий вже. Тут теж ще щось і не видно. Дивимося вдвох, вроді би з оператором, слава Богу, у мене є кому зняти, щоб краще. Ну, поки не видно маточки. А цікаво, цікаво, молода, стара, яка ж вона є.
О, в центрі. Ось де. Жовтенька, риженька. Ну, сказати, однозначно не можна, бо матка крупненька. Хоча може бути і молода, а так як крупненька. Цікаво. Так що отакий ройок, отакий стан. Кому цікаво було, та й мені цікаво подивитися, це для підписників. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.